Сьогоднішній круглий стіл, чи то конференція, яку ми проводили вперше, мені видається доволі ефективною, дієвою і, вірю, буде результативною. Ми її проводили для представників муніципалітетів з основним фокусом на малі громади, тому що великі міста так чи інакше мають багато досвіду і вміють запозичувати кошти чи реалізовувати свої більш крупні проекти з кредитним плечем. Наша мета була навчити на практичних кейсах з такими чіткими запитаннями, які стосуються процедур розгляду, якихось специфік проєктів, чи, можливо, прийняття рішень на рівні сесій міських рад, щоби реалізувати ці речі і довести до логічного завершення.
Згадали, що в Україні є тільки невеликі міста, а є й маленькі містечка, які складають більшість України, і звернули на них увагу. Хотів би сказати, що захід надзвичайно для мене корисний, я багато чого нового взнав. З великим задоволенням розказав про нашу співпрацю з банком, Ексімбанком. Я ще раз повторюю, що я був приємно вражений, коли працюєш з клієнтом, клієнт працює з банком вживу, а не по телефону з кол-центром. Нам вдалася ця робота, ми принесли користь нашій сокирянській громаді і плануємо далі працювати з банком.
На цій зустрічі ми знайшли спільні теми, які будуть корисні як для Міністерства фінансів, так і для Ексімбанку, а саме головне, мабуть, для громад, для того, щоб організувати навчання спеціалістів, які будуть готувати і які займаються кредитуванням в громадах. Це буде користь для всіх, оскільки даватиме можливість розвивати громади, ну а Міністерство фінансів виконувати свої основні бюджетні функції.
Сьогодні був цікавий захід, організований Ukreximbankom. Банк зайняв правильну стратегію, він намагається донести до місцевого самоврядування той факт, що кредити – це просто, кредити – це дуже ефективно і кредити – це не страшно.
Я дякую організаторам за таку прекрасну зустріч. Це дійсно надзвичайно важлива платформа, де зустрічаються попит і пропозиція. Я дякую Ukreximbanku, що взяв таку ініціативу на себе. І бажаю надальше проводити такі серії, можливо, таких навчальних семінарів для бажаючих міст чи підприємств в муніципальній сфері, які хочуть розвивати свій сектор, які мають бажання, тільки не знають, як залучити ресурс.
Вірю, що після цього заходу міські громади і комунальні підприємства активніше будуть шукати варіанти для того, щоб швидше і якісніше побудувати добробут своїх громадян, і, можливо, для цього їм знадобиться кредитне плече Ukreximbanku або іншого банку, який готовий працювати в даній сфері. Особисто я реально відчув задоволення, тому що і навіть для мене є багато відкриттів під час якихось запитань-відповідей в специфіці бюджетування, життя міст, життя комунальних підприємств, формування їхніх проєктів, проблематики, з якою вони стикаються. І окремо цікава пропозиція від міжнародних партнерів щодо пошуку інструментів фінансування не тільки в Україні, а й за її межами.